Раночку, мої любі. Ой, щось так давно ми з вами не пили разом каву, чай і не теревенили. Я напої п'ю без цукру, але дуже полюбляю з чимсь солоденьким. Сьогодні в мене халва. Пам'ятаєте, я вам казала, що я дуже полюбляю різні види орхідей, особливо ті, які просто зростають, не потребують ніяких танців з бубном, які сприймають мої умови, мій догляд, квітнуть і не створюють проблем, а додають лише радість. І саме до цих орхідей відносяться онцидіуми, але не всі, лише помірно теплого утримання. Холодні онцидіуми типу Стасі, ну, в мене не йдуть. В мене немає таких умов, я не можу знижувати для них температури до п'яти градусів, бо все ж таки, ну, це ж оселя, це квартира. Я вам показувала і розказувала оцей маленький онцидіум. Ну, подивіться, який він відносно моєї руки. Маленька рослина, яка дуже-дуже пишно цвіте і ароматить смачно-смачно. Ароматить кондитеркою, ароматить тістечками, ваніллю, цукерками. Єдине, що казала мінус в нього, що дуже багато сміття, як він оцвітає. Але забуваєш про все на світі. Окунайся в дитинство. І такі якісь спогади, знаєте, завжди приємні, коли дивишся на цвітіння цього онцидіуму. Так, це онцидіум Твінкль, гібридний онцидіум Твінкль. У мене їх було багато і різних, різних кольорів, але залишила я собі один єдиний, і ви бачили його цвітіння. Дуже полюбляю білі квіти. Днями я вам показувала своє придбання, майже фласочні рослини, маленькі фаленопсиси. Так, вони гарненькі, вони, сподіваюсь, що будуть гарно зростати, але потрібен час. Для того, щоб виростити такі маленькі рослинки, потрібно багато часу і увага, увага, щоб вони не пересихали, щоб вони не замерзали, щоб на них не попадало сонечко. Ну, одним словом, як немовля у люльці. Я такого догляду і таких танців зовсім не люблю. Від слова взагалі. Мені подобається, коли на підвіконні стоїть доросла рослина, і якщо навіть і забув її полить або десь припалило її сонечко, то нічого страшного. Вона то переживе, вона оговкається і сама, і не потрібна їй аніяка допомога. Але наступила на граблі і маю тепер малюків.
Дивлячись на своїх малюків, мені так захотілося, ну, хоча б трішечки-трішечки побавити себе чимось таким гарненьким, втішити себе. І я казала вам, що написала Регіні і запитала в неї, а чи є в неї онцидіум. Виявилося, що є, і це онцидіум cheirophorum. Це видовий природний онцидіум, який є одним із батьків онцидіуму твінкль. І тепер, дивлячись на оці налиті псевдобульби і порівнюючи їх із своїми, я чітко розумію, не допоюю я свій і не докормлюю. Треба робити висновок. Як людина, яка захоплюється різними видами орхідей, завжди хочеться мати, знаєте, одного, хоча б одного із батьків того гібриду, який маєш. І ось тепер я маю оцей маленький онцидіум. Ну, як ви бачите, розмір цих рослин абсолютно однакова. Це доросла рослина. І подивіться, яка вона гарнюча. Скільки молодих зростів тут. Я її пересаджу. Вона посаджена у мох сфагнум, і горщик дуже маленький, як бачите, корінцям немає де зростати, тож я його пересаджу також у горщик побільший. За ґрунт, як для твінклів, я візьму мілку кору, різаний мох сфагнум, камінці або лави, якщо знайду, десь в мене був ще пакетик. Ну, не знайду лаву, значить візьму битий керамзит. Може, ще додам трохи пенопласту, подивлюся, наскільки в мене вийде повітряний ґрунт. Бо онцидіуми твінклі, вони полюбляють бути завжди напіввологими, не висихати повністю. Вони полюбляють сонячні промені зранку або ввечері. Відкритих променів сонця ця орхідея не переносить. Щоб оприділитися, наскільки багато потребує ця рослина сонця, то ви помацайте її листячка. Якщо листячка отаке гнучке, отаке м'яке, то ця рослина не потребує великої кількості сонця, краще полутінь. Головне, як для мене, буде займати багато місця на підвіконні, бо все ж таки оселя має певні розміри, і вона не гумова, а хочеться мати і те, і се, спробувати вирощувати і ту орхідею, і іншу. Тож моя шахова дошка має іще одного гравця. І це оцей маленький онцидіум. Якщо хтось із вас, так як і я, з першого погляду не звернув увагу на цього онцидіуму, А, у Регіни у крайньому заказі. І якщо зацікавились, пишіть, дзвоніть Регіні до магазину, питайте наявність. Нові зрости будуть зростати приблизно десь так, ну, близько дев'яти місяців. Зважаючи на те, що мої вже зрости виросли, а зараз вони почнуть наливати псевдобульбочки, то до цвітіння йому десь так приблизно, ну, місяці три-чотири. Квітконоси зріють дуже-дуже довго. Ну, місяці два-три зростання квітконосів. Мої ростуть ось тут. Це підвіконня у вітальні, це західно-північна орієнтація. Тут немає жодної лампи. Ось так розташований тут один онцидіум. Тепер поряд посунеться пафіопеділум, буде іще один онцидіум. І зростання квітконосів моїх онцидіумів то навіть більш ніж три місяці, бо мені так здається, що якби було тут трохи більше сонця, бо квітконоси зростають наприкінці літа, восени, коли вже майже дуже короткий день, то мої зростають місяці чотири. А на цьому буду з вами прощатися з побажаннями миру, здоров'я. Всім пока і слава Україні!